Якраз тут ні.
Не показують, вони нічого не показують.
О, тут якраз до Олега треба і повернутися, бо Олег має продовжити. Я перепрошую, що переб'ю. Я не випадково кажу, нікого не вбили, да? Якось не зростається. І, ну, Олег...
Ще раз наголошу, нікого не вбили на Росії, але в Україні багато було смертей.
Так ми ж про Росію зараз говоримо.
Ні, зрозуміло.
Ми про Росію говоримо.
Але цей удар, якщо припустити, що це російські спецслужби зробили, то тоді яку ціль вони переслідували? Мобілізувати власне суспільство? Тоді потрібно було цивільні жертви. Можна було просто якийсь безпілотник завалити на дитячий майданчик. Ну, у нас же немає з вами сумнівів, що гуманізм – це не те, чим відрізняються російські спецслужби. Своїх бити, бомбіть Воронеж – це їх улюблена забава. Є ефективніший метод. Навіщо тоді бити по штандарту? Вдарити по Кремлю є купа веж з російським прапором, куди можна вдарити. А вдарити саме по путінському президентському штандарту, ну це піддих образу сильного лідера. Таке не пробачається. І будь-який, хто зі спецслужби таке рішення прийняв би, ну Путін би його просто би розіп'яв би. І навіть не тільки Путін, а в цілому це образ, який виходить навіть за рамки самого Путіна, це вже образ сакральності самої держави. Тому я не думаю, що це спецслужби, але навіть цю дискусію не хочу йти, тому що важливіше тут комплекс цих заходів. Що він викликає і навіщо ця ескалація? По-перше, я якраз під час переходу кордону РДК, перенесення бойових дій фактично території Росії, знаходився у відрядженні в Брюсселі. І я бачив, як змінювалася позиція. До цього шалених зусиль коштувало весь час пояснювати західним партнерам, що Росія блефує, Росія весь час наганяє страху ескалаційного, Росія весь час грає страхом, що ви боїтесь цієї ескалації. Хоча сама Росія не готова на ескалаційні кроки. У них дуже обмежений інструментарій. І якщо вони щось можуть зробити і собі дозволити, вони це зроблять безвідносно до того, чи є привід, чи немає. І Путін вас лякає. Каже, да ні, ну є червоні лінії, не треба, Україні не можна бити по території Росії, не можна переносити бойові дії, не можна використовувати те, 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 те інше, бо інакше буде щось страшне. І тут було класно, дуже яскраво видно, як жах в очах змінювався захопленням. Буквально впродовж годин можна було побачити цю міграцію. Тому що для них трапило щось те, що вони боялися собі уявити і не знали, як реагувати. А тут вони побачили і зрозуміли, що після цього ядерна кнопка не була натиснута.
А що, так можна було?
Ну,
Якщо Путін і побіг...
Чекай,
чекайте, ну був же крейсер «Москва», був захід в Севастополь цими морськими дронами. Тобто було багато ескалаційних кроків з боку України.
100%.
Те, що відбулося зараз по Кремлю, ну так, це нова сторінка в історії Москви. Москву не бомбардували з 43-го року. Оце справді нове. Але я все-таки залишаюся при своїй думці, що і удар по Рубльовці, і удар по Кремлю – це почерк російських спецслужб. А Путін розіп'яв би, він Пригожина не може розіп'яти.
А тоді, прорив кордону, захід тоді легіону.
Тут ще є нюанс. Дивіться, тут ще є маленький нюанс, я щось стосовно там Москви і так далі, потоплення.
Це
Тут треба часові рамки бачити, коли це було. Це було на початку.
Коли ще було зовсім незрозуміло, що відбувається, чи Україна взагалі вистоїть, чи не вистоїть, ніхто не розумів, що відбувається, всі боялися, що далі, ніхто нам ще навіть зброї толково не давав. А от зараз, коли вже ситуація переломлена, коли вже прийшов Херсон, коли прийшов Харків, і ми прекрасно розуміємо, що Росія далеко не та Росія, яка може бути,
Коли над Росією висить наш наступ.
і після того дійсно, от дійсно переломний момент був це от коли вдарили по Кремлю, от дійсно, це був переломний момент, тому що вони зрозуміли, ага, тобто так можна робити, і нічого за це не буде. То, що вони почали, ну що вони будуть зробити? Щось нове вони зробили. То, що вони там зараз стріляють іскандерами, вони хотіли що зробити? Щоб Іскандер прилетів кудись дуже ясно, і вони сказали, а ви знаєте, що Іскандер може нести не просто там боєголовку, звичайно, там може нести щось інше.
Ну, ядерно.
І всі такі, а, ну він ж долітає, а він не долетів. І всі такі, а, так він навіть не долітає, так все. В них не залишається взагалі ніяких варіантів.
Костя, Олеже, секунду, буквально, щоб ми тут я не злетів з думки, і Костя дуже правильно говорить таку, ну, як послідовність у нього така, що удар по Кремлю 3-го – це спецслужби, далі 30-го – це спецслужби, а як тоді вписується прорив кордону, про який Олег говорить?
Ви знаєте, не все можна говорити в ефірі, але повірте мені на слово, що вписується.
Ну, хоча б те, що можна.
Ми ж цілком розуміємо. Ну, давайте навіть суто теоретично. Є російський добровольчий корпус. Ну, як ви думаєте, невже російські спецслужби пропустять нагоду інфільтрувати туди якусь частину своїх агентів? Ну, це ж суто з теорії випливає, так? Тому от мене дуже зацікавив момент, коли Кличко раптом напередодні нальоту на Москву раптом ставить питання Буданову. Фактично Буданову, хоча прізвище не прозвучало Буданова, Залужному, правильно, але буквально на наступний день ми бачимо прильот. Оце якраз говорить на користь того, що це могли бути українські спецслужби, але я ж трошки розуміюся на технічних характеристиках цих безпілотників. Тоді їх точно запускали не з території України. Ну так точно, ви розумієте, да, що для того, щоб ударити по штандарту, треба мати візуальний контакт.
Ні, ми зараз говоримо.
Ніякий GPS, а GPS там не працює в Кремлі, ви пам'ятаєте.
Не працюємо, да.
От як вони могли навести з Києва чи з Харкова?
Ну, дивіться, в такі безпілотники закладаються, ну там GPS дійсно там не працює, там закладається конкретна точка, на, грубо кажучи, на карті, і він відключає повністю всі дальші дані, тобто він не коригується ззовні. Тобто він, в принципі, летить конкретно, конкретно в ту точку. Тобто долетів, долетів, не долетів, ну далі, тобто він не може маневрувати. Тобто, в принципі так, тобто він коригується саме так. Тому, в принципі, це реально можливо. А враховуючи, що ну, Росія трошки величенька, а ППО там не так багато, як їм здавалося б в Великій Русі. І, в принципі, воно долетіло, як показало.
Нагадаю, що це безпілотник на двигуні внутрішнього згорання. Той безпілотник, який конкретно ударив по штандарту, був дуже невеликий. Запасу палива для того, пального, для того, щоб долетіти до штандарту з, умовно кажучи, Сум, у нього, я не впевнений, що вистачило. А там ще і відбувся вибух палива, паливний бак вибухнув.
Так що,
Ні, так а хто скаже, що це було з Сум? Якщо наші спокійно переходять кордон, що ніхто нічого не знає, і можуть просто пройти навіть елементарно там вглиб там, на 100 кілометрів і запустити і виїхати назад з якогось села.
ну я скажу, з Росії, так. Ну, так, з Росії згоден. Я ж про це кажу.
Тобто, в принципі, це реально. Просто зараз про це ніхто не буде говорити, звідки це зробили.
Нагадаємо вибух Кримського мосту. І вантажівка заїжджала також, проїхавши і
Да,
Ну, вона
так далі.
до
взагалі з Болгарії їхала.
Да, я ж про що.
речі, так. Що це було взагалі, здавалося, нереальна справа. Да?
Українські спецслужби вміють організовувати вже достатньо хороші операції. Але я...
Чиї спецслужби?
Ну, чиї ми тут поставимо знак питання, в нас дискусія. Але те, що українські здатні реалізовувати серйозного плану операції, ну, я думаю, що це вже сумнів не викликає ні в кого. І з приводу, перепрошую, іскандерів, дуже важливий момент, як на мене було зазначено.
Давай.
Чому так серйозно на Заході раділи, що патріоти збивають цю балістику, кінжали і іскандери, що вони здатні? Саме через ядерний фактор. Одна справа – це якщо Путін приймає рішення умовно, і там все спрацьовує і виконує, він натискає кнопочку, він не промахнувся чемоданчиками, не заляпався лайном, а натиснув саме в тому чемоданчику, в якому кнопочка. І після цього воно спрацювало і запустили тактичну ядерну зброю. Ну, чемоданчик метафорично в цьому випадку. Нею вистрілили, і вона впала, і Росія каже, ми ескалювали, а тепер от ви стоїте перед вибором, бла-бла-бла, це ви самі спровокували. А інша справа, якщо він це все натискає, все навіть спрацювало, що також складно, а її беруть і збивають в повітрі. І Росія отримує всю ту реакцію, яка є на застосування ядерної зброї, але при цьому вона навіть не вибухнула. Це абсолютно інший вже рівень можливості застосування тактичної ядерної зброї як ескалаційного інструменту і інший рівень страху на Заході стосовно того, що він може її застосувати, наприклад, по Києву. Бо те, що різними вустами, скажімо, афільовані з Росією персонажі на Заході доносили і казали, ну ви ж розумієте, що якщо там дах зірве, то в будь-який момент Іскандер, навіть отут от з прикордоння, він дострілює до Києва, і там отака от є там снаряд, який ядерний вставляється. І як ви готові взяти відповідальність за те, що через вашу ескалаційну риторику і ваші кроки Києва не стане на мапі світу, наприклад?
Це вам говорили на Заході, зараз от це ваш візит.
Ні-ні-ні, це доносилось раніше, не на Заході мені казали, а я знаю, що різними російськими спікерами, так, знаєте, за кавою десь там на майданчиках казалося, ну ви ж розумієте, там невміняємий, і все може бути. І цей страх було знято. Через це такої реакції, згадайте, щоб хоча б по якійсь зброї в Сполучених Штатах була настільки емоційна реакція про те, що ура, це можливо. По Петріотах навіть в публічний простір просачувалися заяви американського естеблішменту, просто повні позитивних емоцій стосовно того, що патріоти таки збивають ці кінжали. Нагадаємо, що навіть підтвердження того, що кінжал був збитий Петріотом, перше було не від України, а саме від Сполучених Штатів. Після цієї фотографії Україна якраз намагалася зберігти утаємниченим тим, що Україна здатна їх збивати. Але як відгукуються, якою луною відгукуються взагалі всі ці кроки всередині Росії? Ну, по штандарту, зрозуміло, там слабкість, ППО, бла-бла-бла.
Так, це навіть питання, да, продовжимо.
Але оці всі удари, вони показали перше – пролетарську ненависть всередині російського суспільства. Коли полетіли безпілотники на ці, боже мій, Рубльовку, Новоогарьово і все інше під Москвою. Навіть Соловйов бризкав слиною. Я не думаю, що це було здивування і так далі. Але у Соловйова було завдання перенаправити цей негатив від Путіна на бояр, щоб у всьому ж поганому, і тут Пригожина згадую, у всьому поганому з війною, хто винен? Правильно, Шойгу, Герасимов, всі інші, не Путін.